В наявності Volkswagen Golf дві тисячі дванадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом один і шість на передньому приводі. Є протитуманки, є LED оптика, легкосплавні диски, два комплекта гуми, колір чорний металік, встановлено передній і задній парктронік. Скло все рідне, але є невеличкий нюанс по лобовому в виді такої тріщини. Стан гуми чудовий, стан кузова в загальному десь на четвірочку. Тканинний салон з механічними регулюваннями, чотири електросклопідйомника. Встановлено Webasto. Пробіг оригінальний двісті тридцять шість тисяч сімсот вісімдесят вісім кілометрів. Тут у нас двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Семиступінчатий D S G. Стан салону дуже хороший, в автомобіль не курили. Він з такими чехлами, під чехлами також стан ідеальний. Як спереду, так і ззаду. Тут все також дуже класно виглядає. Перейдемо до багажника.
Дивіться, я вам на електронну пошту відправив.
За останні два роки проведений великий комплекс робіт по цьому автомобілю. Всі записи є, всі чеки також збережено. Кому цікаво, машин, е, машина знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева п'ять. Можливий тест-драйв, можлива перевірка на будь-якому С Т О в межах Києва. Всім гарного дня, приїжджайте до нас на тест-драйв.